Забудова понад усе. Ми підсумовуємо серію сюжетів про зведення висоток у Києві на місці Сінного базару. І це лише ілюстрація до тотальної забудови історичних кварталів столиці. Роками тут нищать архітектурні пам'ятки та псують вигляд міста. В ЮНЕСКО вкотре попереджають, таке бездумне будівництво загрожує українським святиням Софії і Лаврі. Змінюються мери, чиновники, постійно зчиняються скандали, але свічки в центрі невпинно ростуть. Хто дає дозволи на нищення історії Києва і як це зупинити, Яна Брензей з'ясовувала.
Коли я тільки взялася до теми забудови Сінного базару, була впевнена. Типова історія – незаконне будівництво, проти якого виступає громада. Втім, згодом зрозуміла, все не так просто. Адже суперечливий проект формально законний. Забудовник має всю дозвольну документацію. І ніхто з урядників, які її видавали, не побачив проблеми в тому, що посеред старовинного середмістя виросте мурашник зі скла і бетону.
Дехто це сприймає як реванш старої системи. Я дуже сподіваюся, що це не так. Я дуже сподіваюся, що це є передсмертні конвульсії старої системи.
Депутатка Київради Ольга Балицька серед тих, хто проти зведення 14 багатоповерхівок на місці Сінного ринку. Обурюється ним і у спілці архітекторів. Протестують місцеві. Їхня головна вимога до забудовника – знизити висотність.
Такого просто не може бути. В європейських столицях забудова історичного міста охоронюється, а навколо неї на певній відстані за межами регулювання забудови вже створюється якийсь осередок висотної забудови.
Та це не про столицю України. Формально в генеральному плані Києва написано: в історичній частині будувати щось вище за 27 метрів, це приблизно 9 поверхів, не можна. Але аби обійти це обмеження, на початку 2000-х у Кабміні запровадили ще один дозвільний документ – історико-містобудівне обґрунтування. Забудовник іде в проектну компанію, платить гроші і та доводить, чому йому можна звести в охоронній зоні свічку. А потім цей документ розглядає, як це не дивно, Міністерство культури. Якщо підпише, спорудити можна що завгодно.
Це така схема маніпуляційна. Тобто ці маніпуляції направлені на те, щоб дозволити недобросовісному забудовнику будувати те, що заборонено законодавством.
Історико-містобудівне обґрунтування має і забудовник Сінного. В ньому із десяток сторінок списано про те, який старовинний цей район, як багато там пам'яток архітектури, що споруджувати там висотки не можна. Однак парадокс, проєктувальник доходить висновку, поряд уже стоять багатоповерхівки, тож і ви будуйте, а у Мінкульті з цим погоджуються.
В даному випадку та забудова, вона, яка там планується, вона не псує історичне середовище, яке вже є на тій ділянці.
Це Тамара Мазур, перша заступниця міністра культури. Саме вона узгодила від міністерства забудову Сінного. Нічого протиправного в цьому не вбачає. Мовляв, атмосфера старого міста в районі майбутнього гігантського комплексу вже зруйнована, тож захищати там нема чого. А 14 висоток, на її переконання, гармоніюватимуть із майже сторічними будинками.
Якщо ми, наприклад, ззаді пам'ятки поставимо ряд будинків стіною, які не будуть звертати на себе увагу або, можливо, будуть відтіняти пам'ятку, то це може впливати і на краще сприйняття пам'ятки в тому числі.
Скільки таких історико-містобудівних обґрунтувань підписали хоча б за останній рік, у Мінкульті не кажуть. Мовляв, не ведуть обліку. Втім, завдяки таким документам добудувалися вже до того, що українські святині Софія Київська та Києво-Печерська лавра можуть потрапити до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що перебувають під загрозою. Все через хижацьку забудову історичного центру висотками.
Це інакше, ніж культурний геноцид, не можна розцінювати, тому що поступово знищується обличчя історичного міста, знищуються його краєвиди, знищуються його панорами.
Погляньте на цей краєвид. Мальовничі київські гори, золоті маківки церков і сіро-чорний хмарочос. Як він міг тут з'явитися? І це питаю не я, це питають у ЮНЕСКО. Там уже не перший рік просять Київ позбутися монстрів. Та в столичній мерії розводять руками. Таких повноважень не мають.
Це наша біда, це треба визнати. Але на сьогоднішній день це є приватна власність власників квартир, які мають там свої помешкання, власника, забудовника.
Аби надалі таких відмовок не було, в ЮНЕСКО просять узгоджувати з ними все, що будують чи будуватимуть довкола Лаври та Софії. А ще ухвалити нарешті новий генеральний план міста, в якому жорстко, без додаткових уточнень, зазначать вимоги до забудови в історичному центрі. Якщо такий документ затвердять, обґрунтування Мінкульту буде не потрібне. Новий генплан готує спеціальний інститут. Уже майже 10 років місто витратило на нього 20 мільйонів гривень. А на голосування документ усе не подають. До нього багато зауважень.
Цей документ, він є абсолютно нечитабельним, він є абсолютно недосконалим, він є інвестиційно непривабливим. З цим документом можуть працювати лише наближені українські забудовники, під кого, власне, і відведені ці земельні ділянки.
Директор інституту, який на цій посаді пережив трьох мерів, визнає, документ не ідеальний, але треба ухвалювати, що є, бо він усе одно кращий за чинний, що його розробили ще наприкінці 90-х, який вже морально застарів. Тим паче, переконує директор, новий генплан справді унеможливить висотну забудову історичних місцин столиці.
На підставі цього генерального плану ми будемо мати можливість розробити зонінг, а це документ, який для кожного кварталу, кожного мікрорайону регламентує Регламенти забудови, граничну поверховість, граничну щільність, ну там близько 20 параметрів.
Подати генплан на розгляд депутатів Київради в інституті планують восени. Щоправда, схожими обіцянками там годують уже не перший рік. Проте, якщо це станеться, справа буде за депутатами.
На жаль, політизується це питання і завжди закидається з боку різних політичних сил, що це, от скажу, злочинний генеральний план, його приймати не можна. А якщо вірити в те, що не будуть політизувати це питання, а домовляться, що треба підтримати і проголосувати, це можна зробити от так на раз.
А поки генерального плану немає, такими комплексами, як на Сінному, планомірно захаращують історичні квартали. Зупинити будівництво вдається лише у поодиноких випадках, та й то під шаленим тиском громади. Так сталося і з цією забудовою. Тут планували чергові висотки поблизу Софії Київської. Близько 10 років активісти оббивали пороги урядницьких кабінетів та мітингували. Аж поки торік київська влада нарешті зупинила зведення.
Ми маємо докласти зусиль для того, щоб зберегти те, що нам досталося, то те, що ми маємо.
Хтось скаже, сучасна архітектура, нове житло. Що ж тут поганого? Місто розвивається. Так і має бути, але не коштом історичних кварталів. Подивіться, приміром, на середмістя Парижа. Неподалік Ейфелевої башти височіє 210-метрова вежа Монпарнас. Її спорудили на початку 70-х років, і відтоді жодного хмарочоса в місті не з'явилося, бо французи не дозволили. За 2 роки після зведення чорної вежі у Парижі офіційно заборонили будувати висотки. Їх зводять, але за містом. Французи зберегли свою столицю, і вона щороку потрапляє до списку лідерів світового туризму. А Київ, який старший за Париж на півстоліття, і далі живе за принципом «забудова понад усе». Хмарочосів дедалі більше, і вони дедалі вище. А з появою кожного тьмяніє наша пам'ять про стародавнє місто.
Киев ведь действительно сердце Украины. Это княжий город, это город с колоссальной историей, это город любимый. Его сейчас уничтожают. Уничтожает эмоциональную привязанность, которая объединяет людей. Когда нечего любить, то мы перестаем быть едиными в этой любви.